В лавах патрульної поліції дев'ятий рік поспіль служить В'ячеслав Задорожний. Нині він займає посаду командира взводу і часто виїжджає на виклики хмельничан. Сьогодні приєднався до триденного курсу з психології.
Досить цікаво було на рахунок вивчення методу дихання, заспокоєння осіб, надання їм допомоги, приведення їх в самопочуття і реагування їх на зміну обстановки, яка відбулася навколо них. Дуже цікавий курс. Я думаю, його потрібно впроваджувати працівникам поліції під час реагування на заяви, повідомлення, під час стресових ситуацій і так далі.
Близько двох десятків патрульних поліцейських стали учасниками тренінгу «Основи психологічної самодопомоги та допомоги іншим у кризових ситуаціях». Тренери Ізраїльської коаліції травми розповідають, як правильно спілкуватись з учасниками бойових дій та як виходити з конфліктів.
Чому учасники, наприклад, які пройшли через війну, вони сприймають світ як чорне і біле, а у нас у цивільних такого нема. Коли ми розуміємо такі якісь прості речі, це допомагає нам у спілкуванні. Ми не робимо з них якихось не таких, ми не навіємо з острах спілкуватися з ними. Зовсім ні. Це люди, які нас захищають, ми маємо проявляти до них повагу. Але ми, цивільні, маємо розуміти, чому вони такі, як їм допомогти адаптуватися до цивільного життя. Ось в цьому наша задача. І в цьому задача, в тому числі і представників поліції.
Під час тренінгу правоохоронців знайомили з протоколом надання першої психологічної допомоги постраждалим.
У поліцейського під час несення служби багато таких насправді ситуацій виникає. Це там Д Т П з потерпілими, де є травмовані, які перебувають у шоковому критичному стані з цим травмованим. Після того, як їм надається домедична допомога, потрібно ще й надати психологічну таку допомогу, тобто заспокоїти цю людину.
Учасники підвищували і власну стресостійкість. За словами Тараса Корначевського, саме від навичок самозбереження в кризових ситуаціях залежить якість роботи правоохоронця.
Коли людина розуміє елементарні якісь закони, да, по яким функціонує наша психіка, далі легше керувати такою поведінкою і стабілізувати таку людину. Бо всі протоколи, які ми наразі даємо представникам поліції, вони побудовані на функціях мозку, як працює мозок. Тобто вони фактично доступні всім.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.